У фоє Палацу культури РАЕС людно. Тут благодійний ярмарок. А на сцені тим часом артисти готуються до літературно-музичного дійства “Буде тобі, враже, як Шевченко скаже”. Цей благодійний захід ініціювали освітяни, і він проходить на підтримку воїна з Вараша Андрія Сидорчука, який отримав важкі поранення, захищаючи Україну.
Ми з нашою школою підготували на ярмарку солодощі, щоб зібрати на лікування нашому воїну, тому що він майже втратив зір, але в нас є змога йому допомогти, тому ми маємо використовувати всі наші можливості на те, щоб йому допомогти.
Ми залучали батьків, ми залучали весь колектив, брали участь і помічники вихователів, і вихователі, і наше керівництво. Всі, хто як міг, і пекли, і принесли нам, щоб ми змогли продати, щоб якомога більше коштів могли ми зібрати.
Чисто символічну ціну ставимо на ці вироби, але люди навіть решти не беруть, кладуть у скриньку.
Наразі триває боротьба хоча б за часткове відновлення зору на одному оці Андрія Сидорчука, розповідає мама.
Надіємося, молимось Богу, просимо. У нього двоє діток підростають. Хотілося б, щоб він хоч бачив, як вони ростуть.
Про щасливу квітучу, визволену з кайданів Україну мріяв наш український світоч, поет і пророк Тарас Шевченко. І літературно-музична композиція “Буде тобі, враже, як Шевченко скаже”, наче ще одне нагадування – слово Кобзаря пророче.
Виникла в нас така ідея пов'язати Тараса Шевченка із сучасністю, тому що він актуальний в наш час, і підбірка віршів, підбірка матеріалів, і у нас народився такий сценарій.
Потужно звучить «Реве та стогне Дніпр широкий, думи мої, тополя утоплена». На сцені актори-аматори, проте зал емоційно реагує на кожен виступ.
Кожен став артистом на сцені, вони молодці, і я задоволена, що працювала з такою творчою молоддю, творчими нашими колегами, педагогами, також працівниками атомної нашої станції. Так що долучилися майже все місто.
У важкі для країни часи важливо надихнутися силою Шевченкового слова.
Я думаю, Шевченко зараз прийшла пора для того, щоб знову прочитати його вірші, зрозуміти, що він хотів нам донести. Вони зараз актуальні, як ніколи. А слова «Буде тобі враже, як Шевченко скаже», ну просто девіз зараз для нас, усіх українців.
Ми згадували творчість, життя Тараса Григоровича Шевченка, одного з найвидатніших людей у історії України. І дуже хотілося допомогти солдату, який, на жаль, втратив зір. Це дядько моєї однокласниці.
Всі учасники дуже схвильовані, і ми знаємо, що ми зробили дуже хорошу справу.
Загалом під час благодійного заходу зібрали понад 200 тисяч гривень. Їх передали для допомоги у відновленні зору пораненого бійця Андрія Сидорчука.
Я від щирого серця, так як мати, я дякую всім, хто долучився і допомагає синові. Від чистого материнського серця я всім дуже дякую.
Тетяна Коровачук, Анастасія Лалак, канал «Енергоатом».